Бойскаути – пригоди в стилі супергероїв. Бойскаутський рух заснував Роберт Баден-Пауелл у тисяча дев'ятсот сьомому році у Великій Британії. Він був військовим, який помітив, що юнаки потребують корисного та захопливого дозвілля, яке б навчило їх самостійності, відповідальності та лідерству. Вже в тисяча дев'ятсот восьмому році він написав книгу «Скаутинг для хлопців», яка швидко стала популярною, і рух почав поширюватися по всьому світу. Бойскаути – це не просто клуб за інтересами, а ціла система виховання, яка базується на трьох головних цінностях. Дружба та командний дух. Скаути вчаться працювати разом, допомагати один одному та підтримувати друзів. Допомога іншим. Девіз скаутів «Будь готовий» означає, що вони завжди готові допомогти тим, хто цього потребує. Пригоди та навички виживання. Вони навчаються орієнтуватися в лісі, розводити багаття, ставити намети, використовувати компас, читати карти та навіть надавати першу допомогу.
Добрий день. Мене звуть Раса. Я дослідник природи. Племень п'ятдесят чотири. Це ланка дванадцять. Чи можу я вам сьогодні якось допомогти?
Ні.
Може, вас перевести через вулицю?
Ні.
Може, вас перевести через двір?
Ні.
Може, вас перевести через сад?
Ні.
Але я мушу вас через щось перевести.
Е, ні, я впораюся.
Добрий день.
Е, ти тихо, не треба.
Мене звуть Раса. Я дослідник природи. Племень п'ятдесят чотири.
Ну, досить.
Це ланка дванадцять.
Цить.
Чи можу я вам сьогодні якось допомогти?
Дякую, нічого не треба.
Ай.
Кажи вже.
Добрий день.
Останнє речення.
Бачите, це мої значки дослідника дикої природи. Але одного не вистачає. Значка за допомогу пенсіонера. Цим значком я зможу стати старшим дослідником природи. Візьми дику природу за роги! Кар, кар, кар! Це велика честь, урочиста церемонія, усі татів гукають, вони чіпляють нам значки.
Отже, хочеш помогти пенсіонеру?
Так, тоді я стану старшим дослідником природи.
Бойскаути – це своєрідні справжні супергерої, адже вони рятують життя та допомагають у надзвичайних ситуаціях. Володіють суперсилами, уміють виживати в природі, будувати укриття, проходити випробування. Дотримуються кодексу честі, як Бетмен чи Супермен, вони завжди роблять добрі справи. Ніколи не здаються, проходять смуги перешкоди, вчаться долати страхи та бути справжніми лідерами. Цікаво, багато відомих людей були скаутом, зокрема Стівен Спілберг, Ніл Армстронг та навіть президент С Ш А Джон Кеннеді. Український скаутський рух називається «Пласт». Він був Заснований у тисяча дев'ятсот одинадцятому році у Львові. Його створили Олександр Тисовський, Іван Чмола та Петро Франко, син Івана Франка, взявши за основу принципи бойскаутів, але доповнивши їх національними традиціями. Чому пласт? Назва походить від козаків-пластунів, розвідників, які були витривалими, хоробрими та вміли виживати в складних умовах. Символіка пласту. Лілея – міжнародний символ скаутського руху. Але в пласті її поєднали із тризубом, що символізує зв'язок з Україною. Гасло «СКОБ». Сильно, красно, обережно, бистро. Сильно – бути фізично загартованим. Красно – робити добрі справи. Обережно – думати перед тим, як діяти. Бистро – бути кмітливим та швидким. Багато видатних українців були пластунами. Степан Бандера – політичний діяч, лідер українського визвольного руху. Богдан Гаврилишин – економіст, меценат, пластун, який підтримував молодіжні ініціативи. Любомир Гузар – український кардинал, духовний лідер. Українські пластуни проходять різноманітні випробування, які роблять їх витривалими, сміливими та дисциплінованими, як справжніх супергероїв. Квест на виживання, як у Бетмена. Випробування вогнем, як у залізної людини. Козацький характер, як у Сокола Марвел. Кодекс честі, як у Капітана Америки. Значки та відзнаки бойскаутів – це символи, які відображають навички, досягнення та рівень підготовки скаута. Вони мотивують дітей розвиватися та вчитися новому. Основні категорії значків та відзнак бойскаутів. Рівневі відзнаки показують прогрес у програмі скаутингу. Навичкові відзнаки для опанування певних вмінь, наприклад, виживання, кемпінг, перша допомога, орієнтування, кулінарія, мистецтво, екологія, робототехніка. Спеціальні відзнаки за особливе досягнення, участь у заходах, волонтерську діяльність або прояв лідерства. Ювілейні та тематичні значки, присвячені скаутським подіям, ювілеям або міжнародним зборам. Цікавинка! У бойскаутів є понад сто тридцять п'ять різних значків, і кожен може вибрати ті, що найбільше відповідають його інтересам.
За екстремальне скелелазіння. Вітаю, Джиммі. За бойові мистецтва диких тварин. Вітаю, Брендон. За допомогу пенсіонерам. Е, Рассел, а де твій...
Вибачте, дозвольте, пропустіть старого. Я з ним.
Вітаю, Рассел. Прошу.
Рассел, за допомогу пенсіонерам і надзвичайну хоробрість та вміння, які ти продемонстрував, я тобі присуджую найвищу дослідницьку нагороду. Значок Еллі.
На цьому ніколи не забуду.
А тепер ми.
А що у пластунів? У пластунів теж є свої відзнаки та нагороди. Вони допомагають відзначити важливе досягнення, сміливість і добрі справи. Хто може їх отримати? Кожен пластун чи пластунка може отримати відзнаки відповідно до свого віку та рівня підготовки. Особливі нагороди. Бронзовий хрест за геройський чин для тих, хто проявив справжню мужність. Залізний пластовий хрест – одна з найвищих відзнак, надається за хоробрість у боротьбі за батьківщину. Чи знали ви, що багато відомих героїв із фільмів і мультфільмів теж були скаутами? Вони вчилися виживати, допомагати іншим та долати труднощі. Справжня пригода в стилі супергероїв. Рассел – веселий допитливий хлопчик-скаут, який доводить, що дружба та наполегливість важливіші за нагороди. Скаути проти зомбі – хлопці, які використовують свої скаутські навички, щоб вижити в небезпечній пригоді. Сем Шакавський – розумний, сміливий скаут, який не боїться йти за своїми мріями. Кожен із них показує, що справжній скаут – це не лише значки та випробування, а й сміливість, дружба та бажання змінити світ на краще. Хочеш стати справжнім героєм? Приєднуйся до скаутів або досліджуй їх традиції. Дякуємо за увагу! Сподіваємося, що вам було цікаво!